Ось у мене є свічки. От, є павербанк. Так. Ось ліхтарик. Дуже-дуже хороший ліхтарик, між прочим.
Черкащанка Світлана Ткачук показує те, що лишилося після минулої зими. До прийдешньої, говорить, придбала ще й теплих речей. Пригадує, торік у квартирі було ледь вісімнадцять градусів.
Тут купила собі і кофтину теплесеньку таку, бачите, от на зиму. Я думаю, що я в ній не змерзну. От, і термокостюмчик в мене є такий хороший. От, і штанішки, і це носочки мені внук подарував, дивіться, які, щоб бабушки ножки не змерзли.
Холоду, говорить жінка, не боїться.
Найстрашніше, як води немає, бо вода – це життя.
Над тим, аби черкащани мали і воду, і каналізацію, Черкасиводоканал працював протягом року, говорить головний енергетик підприємства Сергій Бойко. Нині, зазначає, врахували досвід минулої зими та подбали про безперебійні джерела енергії.
За цей рік закуплено за кошти державного бюджету, міського бюджету, отримано гуманітарної допомоги близько тридцяти генераторів різної потужності від тридцяти до тисячі кіловат. За рахунок цих джерел живлення ми забезпечуємо безперебійне енергопостачання об'єктів навіть під час блекауту.
Через постійні відключення електроенергії взимку на мережах водоканалу виникало багато поривів, говорить старший майстер цеху водопостачання та водовідведення Віталій Токар. Тому аварійні мережі замінюють та ремонтують.
До зими треба готуватися завчасно, тому що потім, в зимовий період, буде легше справлятися з поставленими задачами, які виникають більш, ну, важко тоді виконувати їх зимою, чим їх зараз, поки є погода, поки немає дождя, снігу.
Останні тижні щодня без вихідних працюють робітники Черкаситеплокомуненерго, говорить директор підприємства Павло Карась. Таких масштабних робіт, каже, не проводили останні півстоліття.
Ми фактично з нуля реконструюємо ті котельні, де старий тип котлів, який при блекауті може вибухнути. Це котли, які моментально закипають. Технологія така. Ми ці котли всі виводимо з експлуатації в резерв. Міняємо на нові, ставимо котельне обладнання, яке буде безпечне в цих умовах.
Підприємство, додає Павло Карась, забезпечене генераторами. Тривають також роботи із ремонту та заміни магістральних мереж теплопостачання. На цій ділянці, приміром, труби настільки зношені, що навряд би пережили прийдешню зиму, розповідає виконроб Олексій Коновалов.
Это диаметр четыреста, магистральный трубопровод. То есть обычно он называется черная труба, то есть мы меняем на попередньо изолированную, то есть это такая сучасная труба.
Вот, з гарантією там майже на п'ятдесят років.
Тепловики, каже Павло Карась, готові практично до всіх викликів прийдешньої зими. Якщо буде газ, то буде і тепло, навіть при блекаутах.
При відсутності газу ситуація буде значно гірша. При відсутності газу ми забезпечимо теплом лише е, об'єкти критичної інфраструктури і забезпечимо режимом незамерзання системи теплопостачання міста.
Після розмерзання мереж теплопостачання їх практично не можна відновити, пояснює пан Павло. За його словами, це мільярдні витрати. Попри всі труднощі та прогнози, прийдешня зима не лякає, каже пані Світлана.
Все переживемо. Дай Бог, тільки нам наших діточок повернуть додому, щоб скоріше закінчилася ця проклята війна. Оце одна мрія в нас.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.